Портал, який відповідальний за ось ці налаштування, називається security.microsoft.com. Тут є вкладка Email and Collaboration. Переходите на неї. І, перш за все, нас цікавлять політики і правила. Політики загроз – це в нас все, що стосується базового функціоналу Exchange Online Protection. Це антивірус, антиспам, антифішинг. Ну, давайте розглянемо, почнемо з антивірусу. За замовчуванням усіх увімкнена дефолтна політика. Якщо на неї натиснути, можна побачити, які тут налаштування. Тобто функціонал ЗАПу він увімкнений за замовчуванням. Давайте створимо свою політику, щоб було краще зрозуміло, що тут можна. Спочатку вам потрібно там вказати або весь домен, або конкретних користувачів, для яких буде застосовуватись дана політика. Можна додавати виключення, звісно. І, перш за все, налаштування таких типових файлів, які будуть без сканування автоматично у вас детектуватись як вірусні і блокуватись за замовчуванням. За замовчуванням це, відповідно, всі екзешники, всі доковські файли з макросами, ну і так далі, VBS-скрипти і таке інше. Ось всі ці розширення, вони блокуються автоматично, без ніякого сканування. Якщо ви все ж таки передаєте поштою ці файли, це все можна кастомізувати і або прибрати, або додати ще щось додатково. Так? Ну, зазвичай додають ще якісь JavaScript, щоб блокувалися автоматично, макроси і таке інше. Ось це такий фільтр, щоб одразу відсіювати щось незрозуміле. Далі, ось де функціонал ЗАПу, він рекомендовано його завжди включати. Є можливості нотифікації як відправників, так і отримувачів повідомлень, плюс наших адміністраторів. Можна кастомізувати текст цих нотифікацій, щоб люди не лякались. Таким чином, в принципі, це все. Ну, єдине, не рекомендується відправників повідомляти про те, що їх лист не дійшов, тому що був заблокований антивірусною політикою. Ну, це робиться для того, що якщо це якийсь зловмисник відправляє, ну, не потрібно йому давати карти в руки і повідомляти про те, що ви це зафіксували. Це ось найпростіше політики антивірусні. Політики антиспаму. Як я вже сказала, вони відрізняються для вхідної і вихідної пошти. Ну, наприклад, давайте створимо політику для вхідної.
Створимо тестову політику. Знову ж таки вибираємо групи або користувачі, які будуть підпадати під цю політику. І тут є таке налаштування, яке зазвичай нікому не зрозуміло, всі питають, що це. Значення bulk email threshold, тобто bulk email – це у нас все, що стосується масових розсилок, тому вони як такі самі по собі, вони не зловмисні, це не спам, це просто масові там рекламні розсилки або ще щось. І ось ці бали, так, вони є від одиниці до дев'ятки, рекомендоване дефолтне значення 7. Тобто, чим вище оцей бал, який ми виставляємо, тим більше масових розсилок у нас доставляються в папку вхідні повідомлення. Якщо ми будемо знижувати ось цей бал, більше повідомлень будуть у нас потрапляти в папку Junk Email, небажані повідомлення за замовчуванням. Або за замовчуванням можна навіть налаштувати, щоб вони зразу в карантин складувалися. Звісно, це потрібно тестувати, не можна сказати, там, що для всіх організацій оптимальне число 7, для когось ці масові рекламні розсилки, вони корисні, вони не повинні потрапляти в спам, тому ось це значення потрібно регулювати під себе, все ж таки тестувати. Це ось таке базове налаштування. Далі ми переходимо до таких більш складних налаштувань, які стосуються спаму, як ми можемо підвищити, так скажемо, ось цю оцінку спаму для повідомлень. Для тих повідомлень, які в нас містять посилання. Ну, наприклад, якщо у нас ми можемо включити налаштування, якщо у нас в повідомленні міститься картинка, і картинка містить в собі посилання на якийсь веб-сайт, ми одразу кажемо, що це спам, і відправляється це в нас зразу в карантин або в небажані повідомлення. Якщо ж є в URL-адресі, яка міститься в повідомленні, перенаправлення на велику кількість IP-адрес, на декілька IP-адрес, також ми можемо виставити, що це 100% спам, нам це не потрібно. Якщо є редирект на інший порт, ну, це стосується всіх портів, окрім, ну, стандартного, там, те, що 80-й редиректиться на 443, це не буде блокуватися цим функціоналом. Ну і якщо у нас посилання ведуть на веб-сайт типу biz, info, ну, часто це також є якісь масові розсилки або спам, можна це блокувати. Також Що ми можемо автоматично помітити як спам? Це пусті повідомлення. Тобто ми будемо вважати по дефолту, що якщо надходить пусте повідомлення, це спам, і видаляти його з папки вхідні повідомлення. Якщо є якісь теги, скрипти, айфрейми, баги, веб-баги в HTML і таке інше. Також є функціонал блокування sensitive words, ну, це там якісь ну, слова, які Microsoft детектує як ну, якась там небажана лексика, таке інше. Додати тут свої слова ми не можемо, це тільки те, що Microsoft вважає неприйнятною лексикою. Плюс от це корисний функціонал, якщо не проходить перевірка SPF hard fail, так, то ми одразу це повідомлення можемо відправляти в спам. Якщо в нас, наприклад, не типово, щоб нам приходили повідомлення якоюсь певною мовою, наприклад, там, нам приходить там багато розсилок китайською мовою, ми можемо просто тут включити налаштування і блокувати все, що приходить китайською мовою, так само і для країн. Якщо там приходить багата кількість спаму з якоїсь країни, можемо заблокувати це. Ну і, звісно, якщо ми включаємо політику не в продуктив, а в тестовому режимі, от як ви бачите, тут є для деяких параметр включити або запустити в тестовому режимі. В тестовому режимі нічого блокуватись не буде, просто якщо буде спрацьовувати цей інцидент, ми можемо поставити тут, наприклад, адресу нашого адміністратора, йому буде приходити нотифікація, що ось спрацював цей функціонал. Ну, таким чином ми можемо протестувати і зрозуміти, в продуктиві це буде нам заважати чи ні. Safety Tips – це функціонал підказок. Ну, корисно зазвичай його включати, коли користувачі отримують там якесь повідомлення, воно кудись переміщаються для того, щоб вони не лякались. Можна включити ось ці Safety Tips, вони будуть і в Outlook Web, і в десктопному Outlook, і в мобільному відображатись. Функціонал ZAP – це те, що ми розбирали, і нотифікація, відповідно, також можна включити. Блеклісти, вайтлісти також доступні. Можна включити параметр завжди доставляти повідомлення від певних адрес. Із порталу, ось саме з цього порталу, ви можете додати вручну до 30 штук. Якщо ви хочете більше, ну, у вас там великий whitelist з якоїсь причини, вам потрібно це робити вже через PowerShell. Те саме для доменів і те саме для блеклистів, аналогічно додається тут.
Це що стосується антиспам політики для вхідних повідомлень. Є ще антиспам політика для вихідних повідомлень. Давайте її створимо. Подивимось, чим відрізняються налаштування. Так, додаємо користувачів. Тут вже ліміти повідомлень, тобто вихідні повідомлення ми можемо поставити ліміт як external, тобто ті, що виходять за межі організації, так і в межах організації. Тут число відповідає кількості повідомлень. Все дуже просто. Далі, що робити з тими користувачами, для яких оцей ліміт настав? Можна їм заборонити відправляти пошту весь до кінця робочого дня, можна взагалі заборонити відправляти пошту, ну, доки адміністратор так не зніме з них цю заборону, або можна нічого не робити, але згенерувати сповіщення. Ну, наприклад, для того, щоб зрозуміти, хто у вас в організації надсилає там якусь величезну кількість листів з якоїсь причини. Автоматично можна там форвардити ці повідомлення до відповідальних осіб, надсилати копію, так, комусь, нотифікація. Тут більш такі прості налаштування. Також в антиспамі є ще політика Connection Filter Policy. Створити нову її не можна, можна тільки редагувати дефолтну. Зараз це зробимо. Тут ви вже можете ввімкнути Safe List і додати ренджом IP-адреси, з яких завжди дозволяти доставку повідомлення. Ну, за замовчуванням, звісно, це відключено, тому що це не дуже безпечно, але, ну, в якихось випадках це потрібно зробити. Але, ну, такий коментар від мене, якщо все ж таки ну, потрібно додати цей IP range, краще це робити не тут, краще робити це через адмінку Exchange, щоб все ж таки не відімкнути весь функціонал безпеки. Ось зараз я вам це продемонструю. Якщо ми перейдемо на портал Exchange, admin Exchange Microsoft.com, говоримо про Exchange Online, ви знаєте, є тут Mail Flow правила або транспортні правила. Якщо ми, наприклад, говоримо про спам, що можна зробити таке більш, да, глибоке виключення, більш глибока інспекція за допомогою правилів транспорту. Ми створюємо нове правило, називається Modify Messages, модифікація.
Зараз я продемонструю це вікно, на якому... Так, тепер ви бачите, так, ми можемо створити тут нове правило тестове. Тут гнучко налаштовується, коли застосовується правило, вказати певних відправників, певних отримувачів. Якщо тіло або тема повідомлення включає якесь слово або фразу, ну, тобто це такий примітивний досить функціонал, початковий функціонал, схожий на DLP. Ну, але такий недосконалий, тому що, наприклад, якщо ви пишете, що містить якісь слова, і ви там пишете, наприклад, слово тест, додаєте його сюди, так, окей. І якщо приходить ось це слово не саме по собі, тобто не два пробіли по обох сторонах, а якщо воно зашифровано там в частині іншого слова, то цей функціонал, він його буде вже не здатний виявити. Для того, щоб так глибоко виявляти, вам потрібен функціонал DLP, от про нього ще сьогодні поговоримо. Але суть в тому, що ви можете самостійно вказати рівень впевненості в тому, що дане повідомлення – це спам. Якщо у випадку застосування антиспам-політики Microsoft самостійно визначає цей бал, це спам чи не спам, це проходить для вас непомітно, ви як адміністратор, ну, не впливаєте на це, то за допомогою транспортного правила ви можете натиснути Set Spam Confidence Level, і тут будуть числа від 0 до 9 або параметр Bypass Spam Filtering. Відповідно, Bypass Spam Filtering – це взагалі ви повідомлення, які відповідають певним умовам, виключаєте зі спам-фільтрації. То ось що означають ці числа від 0 до 9? Від 0 до 4 це означає, що це повідомлення не спам. Тобто, якщо ви поставите 0, буде мінімальна перевірка Exchange Online Protection на предмет спаму. То це робиться для того, щоб якщо у вас дуже часто якісь повідомлення від певних там партнерів чи когось ще попадають в спам, і ось функціонал антиспам політик, він ніяк не навчиться їх відрізняти, вам потрібно, ну, зробити так, щоб все ж таки листи доходили, ви можете це зробити ось вручну. Від 0 до 4, відповідно, не спам, від 5 до 6 це ймовірно спам, тобто вже більше перевірок відбувається, і від 7 до 9 це точно спам, і такі повідомлення, відповідно, завжди блокуються.